Скарбничка успіхів вихованців атлетичної зали «Гармонія» вчергове поповнилася престижними нагородами. 5 медалей різного гатунку привезли місцеві юні важкоатлети із Хмельниччини, де проходив відкритий чемпіонат на призи спортивного товариства «Колос». У селищі Понінка зібралися більше 10 команд, котрі представляли дитячо-юнацькі школи України. Вік учасників від 10 до 15 років. Хмельниччина багатьма фахівцями позиціонується як кузня важкоатлетичних кадрів, тому для спортсменів взяти участь у тамтешніх змаганнях часто є питанням престижу. Перемогти на землі, де важка атлетика традиційно шанується і культивується, нерідко вважається крутіше, аніж на своєму рідному обласному чемпіонаті.
Наші спортсмени достойно показали себе в своїх результатах, але ми тільки починаємо свою секцію, починаємо свою спортивну кар'єру і не вистачає техніки, будемо працювати над цим, не вистачає змагального досвіду. Дітки дуже маленькі, вони не знають, як себе поводити в змагальних умовах. Тому ми будемо їздити частіше на ці змагання. А в нас в Житомирській області на такому рівні не розвинуто. Ми трошки згубили цю школу. А в Хмельницькій області дуже багато шкіл і дуже багато тренерів, котрі займаються дітьми, і в кожній школі дуже багато дітей. І тому вони вчаться, їздять на змагання такого рівня високого і показують, здобують свої вершини, показують свої результати.
Те, що тренер «Гармонії» називає достойним виступом, являє собою 2 золотих, 2 срібних та 1 бронзову медаль. Ніхто з 5 її вихованців не приїхав додому з порожніми руками. На рахунку Влади Клімашевського та Дар'ї Мішиної, єдиної дівчини у команді, перші місця. Сергій Циканівський та Ілля Яндульський заробили другі, а Павло Грібанов став володарем третього місця. Тендітний з вигляду Влад примудрився обійти усіх своїх суперників, будучи легшим за них. У важкій атлетиці кожен кілограм має значення, але він виграв, бо дуже старався.
В нашій категорії було багато людей. Ми дуже-дуже-дуже багато зусиль докладали, тренувались. Завдяки наполегливості тренера ми змогли виграти чемпіонат. І це перший раз я поїхав і не знав, дуже шокований був, що такий прорив. На техніку треба тренуватись, піднімати штангу, ну, це лічебна фізкультура. Як піднімати, ну, то треба правильно і слухати тренера, головне, щоб не зробити помилки, щоб не впала штанга, щоб не покалічитись.
До свого срібла Сергій Циканівський ставиться філософськи. Особистий результат на чемпіонаті він покращив на 15 кілограмів і у ривкові, і у поштовхові. Це і є головне, як і можливість вчергове випробувати себе.
Тут займаєшся, на соревновання приїжджаєш, тебе зовсім друге ощущення. Вокруг тебе багато тренерів, які всі на тебе дивляться, чогось від тебе ожидають. Якщо чогось від тебе ожидають, значить ти можеш щось, правда?
Це для самого себе теж, для здоров'я і так, і для будущого теж. Допустим, коли ти працюєш, показуєш там медалі, грамоти, ти получаєш спортивні розряди. Спортивні розряди тобі допомагають поступати в спортивні школи, в університети, во все. І в будущем ти можеш отримати собі, ну, будь-яку професію. Там, допустим, я хочу йти спочатку, от буду йти в Житомирський інститут спортивний, виходить. Його закончу, піду вище вже чуть позже. Я, ну, кудись піду вище, хочу бути тренером залу.
Однією із запорук успіху спортсмена є змагальний досвід, переконана тренер «Гармонії» Людмила Гвіздон. Кожну таку поїздку її вихованці мають використати наповну. Поки що це у них виходить. Хлопці всерйоз замахнулись на чемпіонат України, розповідає наставник, і це не може не тішити. Виступати на такому рівні їм ще зарано, водночас констатує, але успішний виступ на всеукраїнському рівні – то питання часу. Головне є налаштування, а досвід – справа наживна.
Вони приїхали в захваті від цих змагань, дуже багато емоцій, дуже багато в них вражень, і вони настроєні на перемогу і будуть працювати. І оці змагання обов'язково треба проводити, ми будемо виїжджати частіше, щоб я як тренер черпала свій досвід, підвищувала свою кваліфікацію, бо я ще на початковому рівні, я так само дивлюся, що дуже різні техніки важкій атлетиці. Важка атлетика – це взагалі дуже і важкий і вид, і для тренера робота, і для вихованця. Так само я підвищую свій рівень, і так само і, відповідно, і діти. Так що ці змагання дуже важливі для нас були, і ми дуже вдало показали на них свій результат.